Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Ми з вами продовжуємо рубрику «Розгляд екзаменаційних запитань», і сьогодні у нас п'ята частина із теми «Дорожні знаки». Оскільки тема досить таки велика, вона розбита на декілька. Посилання на попередні частини я залишу в описі до даного відео. Ну і також нагадую, що на YouTube-каналі є преміум доступ для наших спонсорів. Це є доступ до більшої кількості відео, і що саме головне, що там без реклами. Тобто ви собі повноцінно, якісно можете освоювати матеріал. Це все доступно для рівня спонсорства «Відданий прихильник». Посилання на рівні спонсорства я також залишу в описі до даного відео. Тому дуже дякую всім, хто підтримує розвиток каналу вподобайками, коментарями і також вашими донатами. До речі, друзі, хто ще не підписався на YouTube канал, обов'язково підпишіться, щоб бути хорошими водіями, вивчати правила дорожнього руху і також бути в безпеці на дорозі. А ми з вами приступаємо до розгляду цієї частини. Отже, перше запитання, яке із зображених знаків може бути встановлено безпосередньо перед небезпечною ділянкою дороги. Тут ключовою фразою, ключовим словом є безпосередньо перед небезпечною ділянкою дороги. Тому тут правильний варіант відповіді під номером один, тому що знаки крутий підйом, крутий спуск встановлюються безпосередньо перед крутим підйомом чи крутим спуском. Тому ще раз наголошую, перший варіант відповіді являється правильним. двісті перше запитання. Зображений дорожній знак встановлюється перед. Тут ми бачимо, що е, є поява худоби на дорозі, тому правильний варіант відповіді під номером три. У двісті другому запитанні зображений дорожній знак встановлюється перед. Тут же бачимо поява диких тварин. Ось, тому знову ж таки правильний варіант відповіді під номером три. Що стосується наступного двісті третього запитання, зображений дорожній знак встановлюється перед. Тут ми бачимо, що знак на жовтому фоні, показано на ньому, що є дорожні роботи. Ось на жовтому фоні, пригадуємо, це є тимчасові дорожні знаки. Тому тут у цьому запитанні також третій варіант відповіді правильний, що ділянка дороги, на якій виконують дорожні роботи. У двісті четвертому, на якій відстані від місця виконання короткотермінових дорожніх робіт на проїзній частині в населеному пункті може бути встановлено знак дорожньої роботи. Тут також правильний варіант відповіді під третім номером, що за десять-п'ятнадцять метрів. Тут ми що повинні пригадувати, що в цілому більшість заборонних знаків, не всі, більшість, так, встановлюється за п'ятдесят-сто метрів в населених пунктах, за сто п'ятдесят-триста метрів за межами населених пунктів, але бачимо, що деякі із знаків, от конкретно цей знак дорожньої роботи, за десять-п'ятнадцять метрів до цього місця. двісті п'яте запитання. Зображений дорожній знак встановлюється перед. Тут на самому знакові знову ж таки бачимо показані дорожні затори на жовтому фоні, тому що це є тимчасовий дорожній знак. І в цьому запитанні у нас другий варіант відповіді правильний, що попереджає даний знак про е, ділянку дороги, де звуження проїзної частини спричиняє затори в дорожньому русі. Як правило, в правилах дорожнього руху прописано, що це також може бути викликано виконанням дорожніх робіт. Тому другий варіант відповіді є правильним. двісті шосте запитання. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до ділянки місця концентрації дорожньо-транспортних пригод? Я вже на каналі записував, що даний знак він не є зовсім коректним і тести, які затверджені головним сервісним центром, також не є зовсім коректними, тому що, на думку сервісного центру, тут у нас правильний варіант відповіді під номером два, знак оклику, але він в своєму визначенні зовсім ніякого відношення не має до місця концентрації Д Т П, тому що він називається аварійно-небезпечна ділянка, тобто це ділянка, яка не відповідає будівельним вимогам, так? Але, на їхню думку, саме другий варіант відповіді являється правильним. Будемо надіятися, що в майбутньому вони все-таки внесуть якісь правки і зроблять коректніші запитання. двісті сьоме запитання. Зображений дорожній знак попереджає водіїв. У двісті сьомому у нас третій варіант відповіді правильний, що обидва варіанти, що про наближення до небезпечної ділянки дороги у місцях, де ширина проїзної частини, радіуси заокруглень тощо не відповідають вимогам будівельних норм. І отут я погоджуюсь, тому що це чітко прописано у цьому знакові, в його визначенні. А от другий варіант, хоча він і являється також правильним, він не зовсім є коректним, тому що тут пише, що про наближення до місця або ділянки концентрації Д Т П. Цього у визначенні знаку немає. Але знову ж таки, ці два варіанти являються правильними, тому третій їх об'єднує. двісті восьме. Даний дорожній знак встановлюється перед. Тут ми бачимо, що є зміна покриття, ось частинка дороги чорна, частинка білого кольору. Раніше цей знак називався «Перехід на дорогу з удосконаленим покриттям». Декілька років назад відбулися зміни, і тепер почали називати просто цей знак «Зміна покриття». Тому тут правильний варіант відповіді під номером чотири, що місце, де дорога з удосконаленим покриттям переходить у гравійну або ґрунтову дорогу. Тобто, знову ж таки, відбувається зміна покриття. двісті дев'яте. Який з дорожніх знаків встановлено на дорозі, що перетинається, якщо для вас встановлено знак «Дати дорогу»? Отже, ми що пригадуємо, що якщо у нас знак «Дати дорогу», то другорядна дорога прямо по траєкторії, а дорога, яка перетинає нашу траєкторію, це буде головна. Тому у двісті дев'ятому запитанні другий варіант відповіді являється правильним, що знак «Головна дорога» для тих, хто з інших напрямків буде наближатися. Наступне, двісті десяте.
У даній ситуації ви маєте перевагу. І тут запропоновано декілька варіантів відповідей, а правильний під номером три, що на обох перехрестях. Тобто даний попереджувальний дорожній знак, він інформує, що ми рухаємося по головній дорозі, тому що наша лінія центральна головною показана на знакові, жирна така лінія. А збоку показано, що прилягають другорядні, ось ці відрізочки, другорядні дороги. І от в такій послідовності, як вони показані на знакові, так само і в житті вони зустрічаються. Тобто ми маємо перевагу при проїзді обох цих ділянок доріг, обох перехресть. Наступне, двісті одинадцяте. Дорожні роботи – це. Ну і тут третій варіант відповіді правильний, що обидва варіанти, що роботи, які пов'язані з інженерним облаштуванням, установкою технічних засобів організації дорожнього руху, або роботи, пов'язані з будівництвом, реконструкцією, ремонтом чи утриманням автомобільної дороги, також штучних споруд і споруд дорожнього водовідводу. Тому, ще раз наголошую, третій варіант правильний. Наступне, двісті дванадцяте. На що вказує даний дорожній знак? Тут у нас правильний варіант під номером п'ять. Ось що другий, третій і четвертий варіанти. Тобто даний знак може використовуватися на Т-подібних перехрестях, тобто інформує, що прямо дороги немає. Третій варіант – на напрямок руху на розгалуженнях доріг, тобто потрібно визначатися, бо попереду є острівець, так, розгалуження, праворуч або ліворуч його об'їжджати. І четвертий випадок – це на напрямок об'їзду ділянки дороги, що ремонтується. Наступне, двісті тринадцяте. Який із наведених дорожніх знаків вказує напрямок повороту? У двісті тринадцятому у нас правильний варіант відповіді під номером три. Так, що саме ось цей маленька стрілочка вказує напрямок повороту, тому що перший знак попереджає, що є декілька поворотів, другий, що є крутий поворот, а от напрямок повороту, великі знаки вказують і встановлюються на початку е, крутого повороту, а третій, вони в самому напрямку е, руху встановлюються, відбивають світло і водії орієнтуються, щоб не з'їхати з дороги. Тому третій варіант правильний. Наступне, двісті чотирнадцяте. Де встановлюється даний дорожній знак? Тут правильний варіант під номером три, що перед звуженням дороги з обох сторін, тому що бачимо, що з обидві смуги. Буває, що є лише зліва, лише справа, так, а тут з обох сторін звуження дороги відбувається. двісті п'ятнадцяте. Який з наведених дорожніх знаків попереджає про звуження дороги з правого боку? Ну, тут, в принципі, не складно. Під номером два бачимо знак, що ліва смуга у нас прямо, а права у нас звужується.
Е, двісті шістнадцяте. Про що попереджає даний дорожній знак? А тут навпаки бачимо, що тут є звуження з лівого боку дороги. Тому правильний варіант відповіді під номером два. Наступне, двісті сімнадцяте. Який з наведених дорожніх знаків встановлюється перед крутим підйомом? Отже, в двісті сімнадцятому у нас перший варіант відповіді правильний. Тобто, якщо є крутий підйом, то ось цим гострим, е, трикутничком чорним, так, направлено в ліву сторону. Тобто крутий підйом у нас в праву сторону, так як ніби підіймається. А в відповідності, якщо в нас гострий трикутничок в праву сторону, то це вже буде крутий спуск. Тому ще раз повторюю, у двісті сімнадцятому перший варіант відповіді, е, правильний, що позначає, що є крутий підйом. Наступне, двісті вісімнадцяте. Який з наведених дорожніх знаків встановлюється перед крутим спуском? Ну, тут я вже вам пояснював в попередньому випадку, що навпаки, так, гострий трикутничок в праву сторону, то, е, відповідності, е, знак під номером два. двісті дев'ятнадцяте. Про що попереджає даний дорожній знак? Е, тут у нас другий варіант правильний, що про наближення до крутого підйому. двісті двадцяте. У якому з місць встановлюється даний дорожній знак? Е, тут у нас правильний варіант відповіді під номером три у місцях напрямку повороту дороги. Тобто показує, що поворот дороги, е, здійснюється ліворуч. Так, ну, з того, що тут запропоновано, так, тут лише третій варіант відповіді підходить. двісті двадцять перше. Де встановлюється даний дорожній знак? Е, в двісті двадцять першому п'ятий варіант, тобто тут вже є декілька, е, підходить нам варіантів, що в місцях напрямку повороту дороги з обмеженою оглядовістю, так, що крутий поворот в тому напрямку, або в місцях об'їзду центра перехрестя з круговим рухом. Тобто, якщо у нас є посередині перехрестя з круговим рухом кругла клумба, то на самій клумбі встановлюється даний знак, відбиває світло, щоб водії розуміли, що прямо точно вже не можна їхати, і об'їзд, е, оцієї клумби здійснюється так праворуч, навколо неї. Наступне, двісті двадцять друге. Про що попереджає даний дорожній знак? Тут ми бачимо, що є крутий поворот, тому правильний варіант відповіді під номером один про наближення до небезпечного повороту праворуч. Пригадуємо, що постійно зменшуємо швидкість, щоб безпечно проїжджати цю ділянку дороги. Ось, і, е, таким чином і, е, зменшуємо відцентрову силу, щоб автомобіль не зміщався на зустрічні смуги руху, так, щоб вам легше було керувати. двісті двадцять третє запитання. Про що попереджає даний дорожній знак? Тут така сама ситуація, тільки поворот ліворуч. Тому правильний варіант відповіді під номером два. Про наближення до небезпечного повороту ліворуч. Наступне, двісті двадцять четверте. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про заокруглення з обмеженою оглядовістю? В двісті двадцять четвертому четвертий варіант відповіді правильний. Тобто, знову ж таки, що є крутий поворот Так, обмежена оглядовість. двісті двадцять п'яте. Який із перелічених дорожніх знаків вказує водію про наближення до небезпечного повороту? Отже, тут навіть якщо от міркувати, що попереджає про наближення, то е, серед попереджувальних тут у нас перший або третій, тому що другий це є табличка, четвертий це є інформаційно-вказівний знак, ось у нас залишається тільки два знаки. Серед цих двох в двісті двадцять п'ятому третій варіант правильний, тому що перший він встановлюється вже безпосередньо, а заздалегідь, так, попереджає про наближення третій знак. Тому третій варіант правильний. двісті двадцять шосте. Про що попереджає даний дорожній знак? Тут ми бачимо декілька поворотів, тому двісті двадцять шосте, третій варіант правильний. Про наближення до ділянки дороги з двома небезпечними поворотами і з першими праворуч. Отже, на іспиті тут саме головне не заплутатися, куди перший поворот, праворуч чи ліворуч. Тобто ми дивимося, що от на самому знакові перший поворот ліворуч, аж потім ліворуч. Може бути навпаки. Тому тут головне не заплутатися в варіантах відповіді. Тому третій варіант, перший поворот праворуч. В наступному, в двісті двадцять сьомому, тут ми вже бачимо навпаки, що перший поворот ліворуч, а потім праворуч. Тому тут правильний варіант відповіді у нас буде під номером один, з першим ліворуч. Якщо у нас вже є декілька небезпечних поворотів, тобто якщо тільки цих поворотів два, то таблички ніякої не встановлюється під знаком, тому що два повороти самі показані на самому знакові. А якщо вже є три і більше, то додатково буде використовуватися табличка. Тому в цьому запитанні, про що попереджає даний дорожній знак, встановлений з табличкою. На табличці вже чітко уточнюється, що є е, більше ніж два крутих повороти, і оцю кількість, власне, уточнюють. Тому правильний варіант відповіді під номером чотири, що про наближення до ділянки дороги з дев'ятьма небезпечними поворотами і знову ж таки з першим праворуч. Наступне, двісті двадцять дев'яте. Який із вказаних дорожніх знаків встановлюється перед ділянкою дороги з двома небезпечними поворотами, розташованими один за одним? Перший у нас не підходить, тому що це не знак, це табличка. А третій і четвертий також взагалі нам не попереджають, що є декілька поворотів. Тому залишається, звичайно, що е, другий варіант відповіді, е, другий знак. Правильне в даному запитанні. двісті тридцяте. Про що попереджає даний дорожній знак? Тут ми вже бачимо, що вода, берег водойми, тому в двісті тридцятому перший варіант, що дорога виходить на берег водойми або на набережну. Тобто прямо проїхати не можна. А от якщо разом з цим знаком використовується знизу табличка «Паромна переправа», то за наявності цієї таблички, якщо ми поїдемо прямо, ми попадемо на паромну переправу. Тому в двісті тридцять першому правильний варіант під номером три.
Наступне, двісті тридцять друге. Про що попереджає даний дорожній знак? Тут ми бачимо тунель, і тут ми повинні пригадувати ще набагато більше інформації несе даний дорожній знак. Тобто правильний варіант відповіді під номером один, що про наближення до споруди, що немає штучного освітлення, оглядовість в'їзного порталу, якої обмежена, і при під'їзді до якої ділянки дороги може бути звужена проїзна частина. Тобто, припустимо, там ви їхали, в вашому напрямку було там три смуги руху, а при в'їзді в тунель вже є звуження і лише дві смуги в тунель е, продовжують рух. Тому про це також попереджає. Ну і що саме головне, що е, даний знак попереджає, що в тунелі немає штучного освітлення. І завжди, коли ми в'їжджаємо в тунель, чи має він штучне освітлення, чи не має, ми завжди повинні вмикати ближнє світло фар. двісті тридцять третє. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до перехрестя з круговим рухом? Тут саме головне, е, на чому зосередити увагу? Про наближення. Тобто перший круглий знак, він встановлюється безпосередньо перед перехрестям з круговим рухом, а заздалегідь нас інформує другий знак. Тому в двісті тридцять третьому другий варіант відповіді правильний, що ось цей знак попереджає про наближення. двісті тридцять четверте запитання. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед перетином дороги з трамвайною колією на перехресті з обмеженою оглядовістю? Перший знак – це є зупинка для трамваїв. Третій і четвертий – це взагалі відношення до залізничного переїзду. Тому тут у нас залишається тільки один варіант відповіді, так, в двісті тридцять четвертому під номером два. Що про наближення до перехрестя з трамвайною колією, з перетином з трамвайною колією. двісті тридцять п'яте. Про що попереджає даний дорожній знак? Тут ми бачимо, що у нас є рівнозначне перехрестя і правильний варіант відповіді до, під номером чотири. Про наближення до перехрестя рівнозначних доріг. Тобто тут, коли ми під'їжджаємо до такого перехрестя, ми повинні дивитися, чи є трамваї. Ось, якщо є трамваї і ми під'їхали, то завжди, коли ми в одинакових трамваях, мається на увазі як водії легкових автомобілів, ми надаємо їм перевагу у русі. Якщо трамваїв немає, то решта транспортних засобів роз'їжджається по перешкоді з правого боку. Тобто, якщо справа від вас хтось є, ви повинні цей транспортний засіб пропустити. Наступне, двісті тридцять шосте. Який з зображених дорожніх знаків встановлюється перед перехрестям рівнозначних доріг? В двісті тридцять шостому правильний варіант відповіді під номером два. Знову ж таки той самий знак.
двісті тридцять сьоме. Тут ми вже бачимо, що у нас нерівнозначне перехрестя, оскільки є одна лінія центральна показана жирною, ось таким е, наведена, так, а інша, яка перетинається тоншою лінією. Тому в двісті тридцять сьомому правильний варіант відповіді під номером два, що ми рухаємося по головній і даний знак попереджає про наближення до перехрестя нерівнозначних доріг. Тобто тут ми вже не в одинакових умовах з іншими учасниками, ми на головній, а вони на другорядній. двісті тридцять восьме. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється при наближенні до перехрестя із другорядною дорогою? Знову ж таки, тут, якщо відсікати е, четвертий варіант, тому що це не знак, а вас запитується про знаки, четвертий – це табличка. Тому в двісті тридцять восьмому у нас другий варіант, що при наближенні до другорядної лише він попереджає, тому що перший попереджає про наближення до рівнозначного перехрестя, третій – це крутий поворот, а четвертий взагалі не знак, це табличка. Тому другий варіант являється правильним. Наступне, двісті тридцять дев'яте. Чи маєте ви перевагу в русі на найближчому перехресті? Ми бачимо, що знак інформує, що ми рухаємося в напрямку з цієї жирної лінії головної дороги, так? Тому ті транспортні засоби повинні нас пропустити. Тут правильний варіант відповіді під номером три. Маємо в будь-якому разі. Наступне, двісті сорокове. Даний дорожній знак попереджає. Е, подібний до попереднього, але відрізняється, тому що тут не перетинається наша траєкторія другорядною, а збоку прилягає. Тому в двісті сороковому третій варіант правильний, що про наближення до перехрестя, на якому другорядна дорога прилягає з правого боку. двісті сорок перше. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянками дороги. Тут у нас вже третій варіант правильний, що які проходять поблизу аеродромів, або над якими літаки чи вертольоти пролітають на невеликій висоті. Тобто, знову ж таки, водії заздалегідь про це проінформовані. двісті сорок друге. Про що попереджає даний дорожній знак? Е, в сорок другому у нас другий варіант правильний, що є попереду ділянка дороги, на якій можливий сильний боковий вітер або його раптові пориви. Е, в правилах і в тестах досить часто зустрічаються такі запитання, що де дія бокового вітру найбільш відчутна. Отже, якщо ми рухалися по закритій ділянці дороги, там де була по боках лісосмуга, і виїжджаємо на відкриту ділянку дороги, то там відбувається раптовий боковий удар вітру, і це може впливати на керування. Тому, якщо є сильні пориви вітру, особливо коли ви входите в крутий поворот і є погані погодні умови, вологе покриття або ожеледиця, в першу чергу зменшуємо швидкість, щоб водій краще прилягав до поверхні проїзної частини, щоб було краще щеплення між шинами і проїзною частиною, і таким чином зменшувати вплив від бокового вітру. Наступне, двісті сорок третє. Де встановлюється даний дорожній знак? В двісті сорок третьому третій варіант відповіді правильний, що перед ділянкою дороги з нерівністю проїзної частини і уточнюється, що можуть бути хвилястості, напливи або спучування. Наступний, двісті сорок четвертий. Тут ми бачимо, що є такий пагорб на дорозі, навіть можемо так приблизно здогадуватися, що це може мати відношення до лежачих поліцейських. Тому в двісті сорок четвертому п'ятий варіант відповіді, третій і четвертий нам підходять, що є штучно створювані бугри в місцях, де необхідно примусово обмежити швидкість руху транспортних засобів. Тобто в правилах дорожнього руху немає назви лежачий поліцейський. Коректніше там названо, що це є пристрої примусового зниження швидкості. І е, четвертий випадок, варіант, який нам підходить, що також встановлюється перед ділянкою дороги з буграми, напливами чи неплавним стикуванням конструкції мостів. Тобто, якщо ви наближаєтеся, попереду є міст, то там може бути нерівні стикування, тобто автомобіль може дещо е, підкидати, так, на цих нерівностях. двісті сорок п'яте. Даний дорожній знак встановлюється перед. Знову ж таки, на жовтому фоні, тимчасовий і правильний варіант під номером два, що де є вибоїни чи просідання дорожнього покриття на проїзній частині, тобто неякісна проїзна частина. двісті сорок шосте. Який з наведених дорожніх знаків встановлюється перед ділянками доріг з вибоїнами чи просіданням дорожнього покриття? Ну, запитання до попереднього знаку також, тому третій варіант відповіді правильний, так як і в попередньому. двісті сорок сьоме. Який з наведених дорожніх знаків попереджає, що попереду ділянка дороги з підвищеною слизькістю проїзної частини? Тут ми навіть можемо зрозуміти з самого зображення, що під номером два, тому що перше це є звуження проїзної частини, так? Третє це декілька поворотів, четверте у нас, бачимо, теж ніякої слизькості не показано, ось круті підйоми, круті спуски. Тому правильний варіант відповіді під номером два. двісті сорок восьме. Про що попереджає даний дорожній знак? Тут ми бачимо, що з-під коліс вилітає якесь каміння, тому легко, в принципі, здогадатися, що правильний варіант відповіді під номером чотири. Що попереду ділянка дороги, на якій можливе викидання гравію, щебеню з-під коліс транспортних засобів. Тут завжди рекомендую, збільшуйте дистанцію до автомобілів, які їдуть попереду. Чому? Тому що, по-перше, на такому покритті у вас буде збільшуватися гальмівний шлях, тому що, ну, втрачається зчеплення з проїзною частиною. По-друге, ті автомобілі, які їдуть попереду вас, пробуксовуючи на такому покритті, з-під коліс викидає щебінь чи гравій, і воно летить нам по автомобілю, по лобовому склі, по лакофарбовому покритті, і відповідності може пошкодити або лобове скло, або саме покриття автомобіля. Тому однозначно збільшуємо дистанцію і е, також коригуємо швидкість, щоб не е, збільшувати гальмівний шлях.
двісті сорок дев'яте запитання, останнє з даної е, частини. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянками доріг, на яких. І ось тут у нас правильний варіант відповіді буде під номером один, що є підвищене, занижене, зруйноване узбіччя або на узбіччі виконуються ремонтні роботи. І ось ці знаки досить часто нам будуть важливі, коли ми будемо е, зустрічати запитання або в тестах, або в житті, е, коли дозволено там здійснювати посадку-висадку з узбіччя, так, чи дозволено рухатися пішоходам по узбіччю. Так от, якщо даний знак є, каже, що узбіччя не можна використовувати, посадку-висадку з узбіччя не можна здійснювати, рухатися пішоходам не можна, тому що воно є знищене і непридатне до використання. Друзі, я надіюся, що, як завжди, допоміг вам максимально розібратися з даними тестами, максимально якісно підготуватися до іспиту в сервісному центрі. Надіюся, що вам сподобалося і е, ви складете іспит з першого разу. Тому е, до нових зустрічей на каналі і розвивайтеся і залишайтеся разом з нами.